Голова та судді Конституційного Суду України, Голова Верховного Суду України, Голова Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ, Голова Вищого адміністративного суду України, Голова Національного банку України, Уповноважений Верховної Ради України з прав людини, Генеральний прокурор України, Голова Служби безпеки України, Голова Фонду державного майна України, Голова Вищої ради юстиції, глави дипломатичних представництв іноземних держав, інші офіційні особи, шановні народні депутати та гості Верховної Ради України, відповідно до статті вісімдесят три Конституції України одинадцяту сесію Верховної Ради України шостого скликання оголошую відкритою. Шановні народні депутати та гості Верховної Ради України, я запрошую до вітального слова Прем'єр-міністра України Миколу Яновича Азарова. Прошу уваги, шановні колеги. Угу.
Шановний